Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили головного архітектора міста Вінниці Євгена Совінського. Щирі вітання вам, пане Євгене, в нашій студії.
Здравствуйте.
Вінниця – місто з дуже багатою історією, архітектурними перлинами і, звісно, унікальними мозаїчними панно. І це є справжнім культурним кодом поколінь. Ми сьогодні як дбаємо про цю спадщину, який стан сьогодні пам'яток і як ведеться моніторинг, хто і як, зрештою, відновлює пошкоджене часом і подеколи людьми. Ми про це сьогодні детально поговоримо, як і про культурну спадщину загалом. А перше моє питання – це про те, що от буквально днями у Вінниці розпочали очищення мозаїк, про які я щойно згадала, на фасадах будівель. Які саме об'єкти очищали, як це відбувалось? Хто запропонував, що ось це можливо зробити? І ну, для чого? Дощ чистить, сонце відбілює. З чим пов'язано ось така операція, я б сказала, важлива?
Цікаво те, що зовсім недавно у нас з'явилися об'єкти монументального мистецтва, мозаїки, які знаходяться на шляху становлення як пам'ятки, оскільки лише в минулому році вдалося завершити роботу, яка була розпочата в дві тисячі двадцять першому році, після каталогізації музеєм Вінниці усієї мозаїчної спадщини Вінниці. І це дуже таке мистецтво, яке розвивалося близько двадцяти років, сімдесяті і вісімдесяті роки. Але ми знаємо про мозаїку з Софії Київської, з монастирів і оздоблень давніх храмів. Чому ж це мистецтво могло з'явитися в епоху, власне, безбожну, багато в чому, і як воно повернулося? Художники, художники-монументалісти знайшли можливість його повернути в декоративному опорядженні. Виводилася певна квота на підприємствах, які споруджували той чи інший об'єкт, для декоративного опорядження інтер'єрів та екстер'єрів будівель. І цю квоту виконували спеціальні художні комбінати на території міст України. І в певний момент художники-монументалісти знайшли можливість сюжети, які б вони репрезентували на фасадах чи в інтер'єрах, виконувати з використанням техніки мозаїки. І таким чином з давніх століть, з давніх віків, з монастирських мозаїк, ну, Софія Київська, Оранту всі знають, це мозаїка. Те мистецтво вдалося відродити і дати йому такий короткий проміжок, але дуже плідний в вигляді декоративного опорядження будівель в місті. Ми виявили в альбомі близько більше тридцяти мозаїчних оздоблень. Вони в різних техніках виконані. Десь це бита плитка просто звичайна, із неї викладено е, зображення. Десь це дійсно мозаїка з використанням похідних смальти. Звичайно, це не та дороговартісна смальта, яка використовувалася там в Софії. Але це дійсно сплави, які дуже тривкі до часу. Ви от сказали про дощ миє, сонце вибілить. Дійсно, це мистецтво, яке здатне самоочищатися, і тому вони доволі тривкі до впливу. Колір фарби вигорає, а мозаїка не вигорає ніколи. На сьогоднішній момент ціни влаштування такої мозаїки доходять просто до космічних сум. Ми навіть не можемо собі уявити про те, що квадратний метр мозаїки може коштувати більше тисячі євро. І закупити цей матеріал, викласти його – це доволі кропітка робота художника.
Ну, це мистецтво, зрештою.
Однозначно, один з видів мистецтва, монументального мистецтва.
Угу.
І чому з'явилася необхідність доглядати, як, як очищати? З компанією Кьорхер ми зв'язалися минулого року і попросили їх в рамках волонтерської допомоги здійснити такий проект, який би був направлений на очищення культурної спадщини.
Компанія Кьорхер, яка діє в Україні, я так розумію.
Так, це українське представництво німецької компанії, яка в рамках свого проекту цьогорічного відзначення ювілею дев'яносторіччя відібрала місто Вінницю як один з дев'яноста об'єктів у всьому світі, в рамках яких вони на волонтерських засадах працюють з об'єктами культурної спадщини.
Угу.
Цей рік, цей рік визначений як рік культурного спадку в Україні. І, здавалось би, дощ очистить. Але коли на вулиці Замостянській працювали з першим об'єктом, кадри якого у вас є, можна було побачити ту кількість міської кіптяви, яка все ж таки збирається, це міська сажа.
За цих тридцять-сорок років, яка припала.
А сажу відмити доволі важко.
Угу.
Але під тиском води з використанням певного куту нахилу вдається цю сажу змивати. І от на відео було видно, як ці от потоки брудні хлинули з мозаїки, і наскільки нові барви додатково відкрилися, не дивлячись на те, що це мистецтво доволі тривке.
Скільки об'єктів змогли вже відновити, скільки ще планується, або яка є можливість відновлення ось цих об'єктів? Чи я так розумію, що це далеко не вся мозаї, мозаїчні пано, які є в Вінниці?
На цих об'єктах, які ми працювали буквально на днях, це тестовий режим, як їх експлуатувати. Це було намагання показати балансоутримувачам, тим, в кого на балансі ці об'єкти, як саме можна доглядати, тобто їх там не, не так складно догляд вести за ними. І це всього три об'єкти, з якими ми працювали в рамках волонтерського проєкту компанії.
Які це об'єкти?
Це безпосередньо вулиця Замостянська, вулиця Сковороди, вулиця Стрілецька. Це заклади громадські та навчальні, які в місті існують. Але є в нас спадщина, яка розміщена на комунальних об'єктах, є спадщина, яка розміщена на приватних об'єктах. Більше тридцяти об'єктів ми зосередили в вісімнадцять груп, які в минулому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, були подані до занесення як об'єкти нововиявленої культурної спадщини по графі «Монументальне мистецтво».
В чому вже так трішечки про цінність цих об'єктів, тому що це насправді окраса. От мозаїчні пано, вони ж були чи не в кожному райцентрі, якщо я пам'ятаю, і дуже добре, що, можливо, на сьогодні це збереглося. Я так розумію, що місто буде дбати про те, щоб те, що до сьогодні залишилось, все-таки зберігалось, тому що це і цінність, це і мистецтво, це культурна спадщина. І, можливо, скажіть, в чому ви як архітектор цінність і, зрештою, які найкрасивіші, найзначніші мозаїки є у Вінниці, які варто просто навіть піти і подивитись, або показати своїм друзям, які приїдуть у Вінницю.
Е, багато питань. Е, однозначно, чому, в чому цінність? Як я вже, ну, певні критерії там вартості, складності я вже навів.
Уже зазначили. Угу.
Е, е, при постановці об'єктів на облік, як об'єктів культурної спадщини, визначаються критерії. Ці критерії, цим критеріям повинен відповідати об'єкт. Це визначено в законі України про охорону культурної спадщини. І тут включається такий фактор, як автор, який створював безпосередньо це мозаїчне панно. І е, в нас на художньому комбінаті працювали художники, які оздоблювали мозаїками. Це невелика група художників, там прізвище Вакулюк звучить, ще декілька прізвищ. Е, і м, ці художники залишили після себе ось цю частину е, своєї роботи. Е, в них є відомі роботи по області, але, на жаль, це мистецтво, яке, не дивлячись на те, що матеріал тривкий, якщо за ним належним чином не доглядати, з часом виморожування, вода спричиняє руйнування. І його потрібно підремонтовувати регулярно. Такі роботи мають здійснюватися також художниками. Це дороговартісно, це складно. І наша робота як Бюро охорони культурної спадщини на сьогоднішній момент, щоб пояснити, розповісти балансоутримувачам та власникам, яким чином саме здійснювати, і так, як ви правильно зазначили, в чому ж саме цінність, чому ми повинні зберігати. Короткий проміжок часу, який це створювалося, локальність творів, тому що це штучні об'єкти, не дивлячись на те, що я називаю доволі великі десятки, але це штучні об'єкти. І безпосередньо ефект. Коли ви проходите, приходите, наприклад, в Національний політехнічний університет по вулиці Хмельницьке шосе, група корпусів, які будувалися саме в той період, оздоблені мозаїками в три-чотири поверхи висотою. Це величезні площі, до прикладу, будівельний корпус по вулиці Політехнічній нинішній має в чотири поверхи мозаїчну вставку, яка закриває сходову клітину. І це велике панно, яке вражає. І от те, що я б радив би подивитися, це от саме це панно.
Дякую вам. Що взагалі, які заходи вживаються для запобігання знищенню або пошкодженню мозаїчних панно, особливо в контексті, якщо це приватна власність? Я не знаю, чи є в приватній власності, мені здається, є. Навіть була історія, коли як, якесь мозаїчне панно намагалися знищити.
Є, є.
От зараз я згадую у Вінниці, хтось щось під час ремонтів намагався знищити.
І знищили.
Як можна це зберегти і що робите ви?
Насправді, перший фактор, як я вже говорив, це методи просвітлення, тому що інформацію потрібно донести.
Угу.
І в двадцять першому році був створений каталог саме з метою виявити, підсвітити і показати цю цінність. Далі, наступний етап – це ці заходи, які вже зараз робить бюро. Заходи з очищення. Наступний етап. Ми, каталогізувавши, зробили подання до Міністерства культури, в якому вказали переліки об'єктів, їхню, їхніх авторів, їхню цінність і вносимо до переліку нововиявленої культурної спадщини. Після цього, як вони будуть внесені, випускається наказ, відповідно до якого кожен балансоутримувач має заключити охоронне зобов'язання. Звучить страшно, санкції звучать страшно, але нам треба пам'ятати про те, що ми повинні переходити з рівня розуміння культурної спадщини як якоїсь загрози для своїх подальших своїх там комерційних намірів чи подальшого існування своєї нерухомості, а як вигідну точку і показувати це як свої можливості, оскільки ем, твори можна переосмислювати, не завжди вони несуть пропагандистський сенс.
Угу. Угу.
Здається, все радянське, все пропагандистське. А насправді навіть на той момент художники, опрацьовуючи ескізи, їм вдавалося через художню раду, через певну долю,
Угу.
слово, заборон, перепон, цензури, слово.
Заборон, перепон.
Це була цензура, не можна було певних сюжетів відображати, але вони зашифровували їх.
Цензури, так.
І наше завдання зараз ці сюжети прочитати по-новому. І таких прикладів досить багато. Мозаїки на території міста з гербом радянського часу міським, і здавалось би, от радянського часу міський герб. А уявіть собі, що на цьому гербі є Миколаївська церква. Радянський час на гербі соціалістичного міста Миколаївська церква. Дуже часто закрадаються українські літери і транслітерації.
Угу.
Тобто, здавалось би, російською написаний основний напис, а коли ви вдивляєтеся, ви бачите українські літери.
Ох, яка потужна сила, який спротив був творчий в ті часи.
І це потрібно вчитися читати.
Угу.
Не просто знищувати, тому що радянське, а вчитися прочитати.
Які, ви згадали про Міністерство культури, які спільні, можливо, проекти з Міністерством культури реалізуються або які плануються у Вінниці для саме збереження культурної спадщини?
Насправді в частині обліку це робота місцевого органу охорони культурної спадщини, тобто це місто Вінниця, Бюро охорони культурної спадщини, це основний орган, первинна ланка. Після цього обласна державна адміністрація при департаменті архітектури має осередок обласний. І вже як вищий рівень це Міністерство культури. Ми знаходимося на постійному зв'язку, оскільки потрібно консультуватися відносно тих чи інших об'єктів при внесенні цих об'єктів до переліків пам'яток.
Угу.
І, звичайно, основний документ – історико-архітектурний опорний план, яким Вінниця володіє завдяки тому, що ми є історичним містом. Ми входимо в декілька десятків міст в Україні, які спеціальним наказом визначені історичне місто і діяльність в них на площі історичних ареалів. Кабінет міністрів зазначає на підставі історико-архітектурного опорного плану і ось цієї постанови, яка вносить міста до переліку історичних.
Угу. Скажіть, а якісь от відшуковуються, я розумію, що це процес безперервний, тому що щось уже знайшли, щось каталогізували, а щось відкривається, там старий занедбаний, можливо, завод або будинок, і можна щось знайти. Якісь проблеми на шляху ось цієї каталогізації є, якісь перепони є, чи все відбувається легко, і ви чітко знаєте, які критерії, і за цими критеріями, скажімо так, цю пам'ятку культурної спадщини вносите до переліку?
Ми часто згадуємо про те, що в нас одне з найкращих законодавств в Європі, але потрібно його виконувати.
Потрібно його правильно читати.
А насправді дуже багато інструментів в законодавстві вже прописано. Хотілося б їх ще більше, але з часом це також відбувається. В перепони каталогізації там, чи виявленню об'єктів, давайте приведемо приклад. Останній наказ, який виносився по Вінниці про затвердження об'єктів культурної спадщини, до позаминулого року був в дев'яносто сьомому році. Тобто після дев'яносто сьомого року і до дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року по факту нові об'єкти не вносилися або застрягали на стадії нововиявлених. В минулому та позаминулому році нам вдалося розірвати цей ланцюг і внести чотири об'єкти до переліку пам'яток. Це стосувалося колони Магдебурзького права, це стосувалося одного з перших встановлених в Україні пам'ятників героям Чорнобиля. І ці об'єкти потрапили до списків спадщини. І в дві тисячі двадцять четвертому році ми продовжили цю традицію мозаїками. І в цьому році ми працюємо з, вже не так з розширенням, хоча в нас є і проекти, які будуть наприкінці року з розширенням переліків, як з роботою з власниками та з потенційними набувачами пам'яток з приводу того, як їх утримувати, доглядати і як робити їх своєю сильною стороною, а не слабкою.
Тобто будуть певні якісь умови для тих, хто володіє тими чи іншими пам'ятками, виписані.
Вони виписані в законі всі критично і вичерпно.
А чи готові, а чи готові власники, власне, бути відповідальними в цьому напрямку? Чи іншого в них немає шляху?
По-перше, закон не задиктовує іншого шляху, власність зобов'язує.
Угу.
Є дуже різне ставлення до пам'яток, і не завжди це усвідом... дуже мало випадків, коли це завідомо усвідомлені якісь дії, які пов'язані з негативом для пам'ятки.
Угу.
Зазвичай це відбувається через те, що людина не аналізує там, чи свій об'єкт, чи об'єкт своїх інвестиційних намірів з цієї сторони.
Тобто не розуміє цінності, зрештою, вигоди своєї, скажімо так.
Абсолютно точно останнє ваше твердження, що можна зреалізувати набагато перспективніше свої плани, використавши складову культурної спадщини для підсилення.
Угу. А враховуючи, як розвивається туристичний напрямок у Вінниці, то це однозначно це золоте дно може бути.
Так, так.
Кожен будинок, кожна колона, кожне панно, до якого можна приводити туристів. Я просто, ми розуміємо, як це відбувається в світі. Здавалося б, з нічого роблять театр, гроші, і це, ну, це справді цінність, але до неї ще вміють привернути увагу. Скажіть, будь ласка, щодо уваги, а як в нашому місті, власне, ви, можливо, намагаєтесь і інші структури, які заходи можна вжити для того, щоб популяризувати культурну спадщину серед містей і серед гостей і містян? Що потрібно робити або, можливо, що вже робиться?
Бюро охорони культурної спадщини на дві тисячі двадцять п'ятий рік, заходи, про які ми з вами проговорили відносно помивки мозаїк, заходи, пов'язані з власниками об'єктів. Ще будемо мати новини протягом цього року. Я не буду розкривати якби всі наші заплановані зустрічі, але ми хочемо знайти однодумців серед власників на мікрорівні проєктів. Тобто спільно з власниками відновити якийсь невеличкий елемент їхньої, їхнього об'єкту нерухомості, який носить об'єкт культурної спадщини, провести зустріч з власниками, пояснити. Як ми побачили за попередній рік, це дає можливість донаситити інформаційний фон, який починає автоматично працювати на користь культурної спадщини. Тобто усвідомлення дає можливість ліпше зберігати і примножувати
Тобто інформація, інформація, ще раз інформація.
Так, так.
Популяризація того чи іншого об'єкту, чим більше про нього говориш, тим більше уваги.
І на документальному рівні у нас запланований хоч і невеликий об'єм заходів, враховуючи виклики воєнного бюджету, але це паспортизація об'єктів, це початок паспортизації об'єктів мозаїчної спадщини, оскільки внесення, саме внесення не є конечною процедурою.
Угу.
Необхідно виготовити паспорт об'єкту, виявити його складові, обміри, автори, прописати, записати критерії, за яким воно зберігається, описати предмет охорони і вже після цього заключати охоронні зобов'язання з власниками. Все це робота, яку виконує бюро.
І достатньо така скрупульозна і нешвидка робота. Скажіть, будь ласка, а чи планується от в контексті, знову ж таки, розвитку туристичної індустрії, привернення уваги настільки, щоб аж кожен відвідувач міста зацікавився тим чи іншим об'єктом і мав до нього дуже швидкий доступ, виготовлення якихось карт інтерактивних, якихось мобільних додатків, де був би перелік ось культур історичних об'єктів Вінниці?
Насправді ці переліки публікуються як відкриті дані. Це офіційна незакрита інформація, навіть в Вікіпедії ви можете подивитися базові переліки та списки.
А так, щоб взяв телефон і одразу тобі показало стрілочками, куди.
Ця інформація використовується департаментами міськими, які займаються маркетингом та туризмом. І вони на основі наших списків створюють вже свій продукт, безпосередньо направлений на роботу гідів з потенційними відвідувачами нашого міста. І тут частина роботи, яка пов'язана з архітектурою, з охороною культурної спадщини, це те, про що ми з вами говоримо, первинне виявлення і надання можливості туристу підійти, ознайомитися. Тому що в довоєнний час це були проекти таблиці Морінфо, сканування, ку ар-коди, тактильні таблички для людей з обмеженими можливостями. Це все складові ось цієї мозаїки, але мозаїки не як мистецького твору, а мозаїки інформаційного фону, інформаційного тла.
Угу. Ви згадували ще на початку, що ось ця акція обмежилась не лише е, мозаїками, чищеннями мозаїк, а ще й інший напрямок, е, коли намагалися відчистити графіті, сучасна культура.
Ну,
А можливо, потрібно було залишити і цей такий із проміжок
міський простір творці відчувають як чистий аркуш і хочуть, бачачи чисте полотно, бажають заповнити його.
в міському просторі, так?
Але не завжди це чисте полотно може сприйматися чисто як твір індивідуального мистецтва, скажімо так.
Угу.
А це може бути важлива складова міської інфраструктури. Роботи проводились на набережній біля центрального мосту, набережна Рошен. З чим пов'язані? От таке от тло молоді художники знайшли для себе на стінах набережної. Стіни набережної викладені таким чином, що це штукатурні шари, це гранітні шари частково. Ну і декілька шарів графіті, коли один художник перекриває іншого, це створює певний хаос. І задля того, щоб показати можливості техніки для департаментів міських господарського спрямування, благоустрою, дирекції парків, було презентовано техніку, яка дозволяє без шкоди для основної конструкції зняти фарбувальний шар, який був нанесений пізніше в вигляді графіті. Адже якщо ми залишимо дванадцять шарів графіті, з часом простір починає занепадати, вмикається теорія розбитих вікон і запускаються деградаційні процеси. Щоб утримувати в належному стані, компанія проводила таку рекламну акцію, показуючи можливість своєї техніки.
Дякую вам. Я так розумію, що для молодих художників, творців знову з'явиться простір для того, щоб так, в інших місцях.
Закликаємо шукати простори, де їхні твори будуть перлинами.
Так. Дякую вам. Буквально е, реплікою, яким ви бачите майбутнє культурної спадщини нашого міста за десять, п'ятнадцять, двадцять років.
Нам потрібно знайти нішу свого різноманіття, підсвітивши її, зробити це своєю сильною стороною і завдяки цьому долучати більше туристів, більшої усвідомленості містян про те, чим саме вони володіють і в якому місті вони проживають. І що їхнє місто – це місто з багатовіковою історією.
Щиро дякую вам за таку цікаву розмову, пане Євгене, за те, що поділились баченням розвитку культурної спадщини Вінниці. І очевидно, що дбайливе ставлення до архітектурного минулого – це не лише про естетику, це про нашу, зрештою, ідентичність, пам'ять і, звісно, цінності. Ще раз щиро дякую. І нагадаю, що гостем нашої студії був Євген Совінський, головний архітектор міста Вінниці. Бережіть своє, бережіть пам'ять, бережіть історію. І, звісно, закликаю, як і кожного ефіру, допомагайте Збройним силам України, бо кожен донат – це ще один крок до перемоги. Щасти вам і до зустрічі!